Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо. Таке одне слово, але таке глибоке, так направду, що таке витривати? Витривати в молитві. Це постійна боротьба. Неможливо витривати і, і собі легко то проходить. Ну, так неможливо. Витривайте, каже Марія, в молитві, в пості, особливо зараз, в теперішній час, особливо сьогодні. Тобто витривайте, серйозно витривайте. Що це означає витривати? Це постійно, дисципліновано молитися, йти на пустиню, постити, різні вчинки робити, християнські, добрі вчинки, бачити інших людей, любити їх, звісно, не ненавидіти. Перший крок любові – це перестати ненавидіти людей. І в цьому всьому витривати. Це кожен день брати цей хрест, цю місію і жити це, переживати. Не буде легко. Я би збрехав, якби сказав, та то легко йти за Богом, то легко молитися постійно, то легко думати постійно про Бога, витривати, читати Святе Письмо. Не є легко, все треба змушувати себе. А чому змушувати? Бо вчинки плоті явні. Наша мавпа, наша плоть має явні вчинки. Хоче пожерти смачно, нажертися смаколиків, звісно, поспати, полежати, ну і інші такі різні вже гріховні практики, які ми знаємо, і не буду їх озвучувати. Це сексуальні, звісно, якісь е, похоті або ще щось такого різного. Це плоті, вчинки плоті, бажання плоті, бажання цієї мавпи. І Господь нам чітко е, говорить, що всі ваші вчинки плоті, всі ваші бажання ці плотські, я знаю, і ви їх знаєте, ну, а хтось, може, не знає. І, власне, для того завжди кажу, знайомтесь зі своєю плоттю, обмежуйтеся, робіть вчинки розумові, і тоді ви познайомитесь зі своєю плоттю. А коли ви будете знайомі зі своєю плоттю, ви будете знати, як вам витривати, як вам боротися, і будете знати, як перемагати, що дуже важливо. Навіть ті люди, які пишуть, що покинули каву, начебто маленька річ кинути каву пити, але це велика перемога над вашою плоттю, над твоєю плоттю. Це велика перемога для тебе, щоб ти бачив, що ти контролюєш своє тіло, свої звички, свої бажання плоті. Бо ти, направду, не хочеш бути залежним. Ну, не, жодна людина не хоче залежати від якоїсь речовини.
І тут вже є хто сильніший. Чи твоя плоть, чи твій дух, чи твоя душа, розум, який може контролювати. Тобто спочатку під контроль беремо своє тіло розумом, а потім свій розум віддаємо під контроль духу. Тільки так це працює. Це правильна ієрархія, що тіло, яке прагне всякої бредотіни, бредятини, ну і е, насолоди тут і зараз, але наслідки будуть отримувати розум, буде наслідки нести потім, потім, бо кожен день іде наслідок на майбутнє. І сьогодні можеш вирішити, який наслідок ти в своє майбутнє проголошуєш і робиш практично. Чи ти молишся, чи ти досі дивишся новини, може, чи ти е, вирішив правильно харчуватися, чи ти вирішив далі фастфудами якимось харчуватися, цукрами, тортиками, солодощів, кави п'ять кружок, десять, ну і збільшуватись буде доза. Бо я неодноразово кажу, що доза буде збільшуватись. Хто курив пачку сигарет е, п'ять років тому, вже сьогодні курить дві. Ви просто того не знаєте. Хтось і три, а потім дойде і до п'яти в день, отак одну потушив. Це прогресувати буде. Алкоголь прогресує. Кава теж буде прогресувати. Бо просто не буде вже вставляти та одна кружечка чаю. Проходьте. Одна кружечка чаю вже не буде так вставляти. Треба буде дві, три і, і всього різного. І, і важливо, важливо це прервати. Бо якщо не прервеш, на, на жаль, знаєте, молитва не прогресує. Ну, не прогресує сама так автоматично. А може і прогресує. Щоб це дізнатися, треба пробувати. Щоб хотілося більше, більше молитися, більше, більше. Але зачасту я вам скажу, що треба буде себе заставляти. Заставляти, і Марія нам постійно каже, моліться, моліться, моліться. Не зважайте ні на що. Не думайте, що це витрачений час. Витрачений час – це ти коли новини дивишся, коли ти TikTok дивишся, коли ти YouTube дивишся, е, е, різного роду розважальний контент, серіали, кіно, все, що це нас виплескує наш дофамін, ми його розтрачаємо, нашу енергію життєву. І потім ти після цього скролу в Інстаграмі, коли ти постійно листаєш, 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 ти змучений, наче ти мішки цілий день розгружав. Звідки я це знаю? Перевіряв, повірте. За годину скролення якоїсь ленти ти просто втрачаєш стільки енергії, стільки, не знаю, дофаміну цього, що ти просто потім розвалений, ніби ти тиждень мішки тягав по п'ятдесят кілограмів без відпочинку. Звідки це приходить?
Бо це нас розбиває, це нас крадне на нашу, наше життя буквально, нашу радість життя. А молитва, молитва нам дає цю радість життя. Тому Марія нам каже дуже часто, ідіть на тишу, на пустиню, щоб не бути ось в цьому, ось в цьому шумі. І, і Бог нас кличе дуже часто на тишу. Сьогодні візьмемо дванадцяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, напередодні свята Воздвиження Хреста. Дорогі діти, хочу вам сказати, що у ці дні в центрі був хрест. Моліться особливо перед Хрестом, із якого приходять великі благодаті. Тепер здійсніть у своїх домівках особливе посвячення Хресту. Обіцяйте, що не будете ображати Ісуса, ані хрест, та зневажати Його. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нам казала нещодавно придбати якісь освячені речі і, і в хаті розмістити. Ну і сьогодні питання, чи ти розмістив в себе в хаті хрест? Розп'яття, велике, не маленьке, що на шиї висить, а велике в хаті в тебе є розп'яття? Якщо є, то сьогодні Марія тебе заохочує е, зробити особливу посвяту. Особливу посвяту. На жаль, нам тут не дали інструкцію, як це зробити, але інтернет зараз така штука файна, яка вміє не тільки шукати річ, яку треба купити або продати, а ще й вміє знаходити різного роду посвяти. І є багато ресурсів, слава Богу, вже збільшуються ці ресурси, де ми можемо знаходити посвяту, наприклад, Хресту. Відкриваємо Google, пишемо «Посвята Хресту», знаходимо там цю текст, готуємо урочисто, здягаємось урочисто, стаємо на коліна перед Хрестом і виконуємо ту посвяту. Але не просто прочитали і хай буде, а замислюємось над тим, що читаємо, що проголошуємо. І це буде практика. Посвят, посвяту зробити цю особливу Хресту. Каже Марія, молись в особливий спосіб перед Хрестом, із якого приходять великі благодаті. Великі благодаті. Тепер здійсніть у своїх домівках особливе посвячення Хресту, щоб хрест був в центрі твого дому. Не, не хрест як просто якась річ, розумієте? А хрест як символ Ісуса Христа. Не поклоняємось ми Христа. Ну, браття протестанти, я не знаю, сектанти, ну не пишіть мені того, що ми там іконам поклоняємося, бо там то це нам є символ, символ е, Ісуса Христа. Тобто це є фотографія Ісуса Христа. Другим способом, це просто фотографія, е, до якої ми, коли дивимося на хрест, бачимо любов Ісуса Христа. Просто-напросто це нам допомагає сконцентруватися.
Якщо ви концентруєтесь без хреста, ну, то добре вам. Ну, мені, наприклад, хрест завжди нагадує про любов Ісуса Христа. І коли я дивлюсь на хрест, я бачу Його любов, Його жертву. І, і то мене зразу показує, хто такий Ісус. Що Він мій Бог, і Він пішов і за мене помер на хресті. І взяв страждання, щоб я не, не страждав, помер, щоб я не помирав. І потім воскрес, щоб я воскрес. Ну, неймовірно, зразу все в одному хресті. Зразу згадуєш все вірою. Тому Марія нам каже практичні речі. Наголошую, що Марія говорить практичні речі. Якщо ми не робимо ці практичні кроки, ми просто можемо говорити. Але дуже Марія часто говорить, не говоріть, а живіть посланнями. Не говоріть про послання, не читайте їх там просто файно, а живіть ними. Це дуже важливо переживати. І сьогодні пережити цю практику, взяти перед Христом, стати на коліна всією сім'єю і зробити урочисту посвяту. Ну, і знати, що в тебе є в центрі, в хаті є хрест. Це є центр твоєї домівки. Там можна поставити і Слово Боже, і читати, звісно, його, не тільки поставити. Обіцяй, що не будеш ображати Ісуса, ані хрест, та зневажати Його. Чули? Хто хоче коментар написати і зневажити Ісуса Христа, то обіцяй, що не будеш того робити, ані хрест, та не зневажати. Тобто в центрі буде хрест, і хто би не захотів, який не сектант до тебе в гості не зайшов і не сказав би, що це ідолопоклонство або ще щось такого роду, ти будеш захищати це. Це і є ця обітниця, що ти будеш обіцяти і проповідувати, і говорити, для чого в тебе хрест цей в хаті. Ну, і цей хрест буде свідчити за те, що ти є Христовим. Для тих, хто буде входити в твою хату. Ну, знаю, що не так багато людей буде в неї входити, але це вже щось. Ну, і на цьому сьогодні все. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.